Один. Взяв снаряд, два. Побігли, зарядили, три. Відбіг. Швидше. Командир.
Гармата!
Бум! Ураження. Кінець. Отже, саме так виглядає робота розрахунку першого самохідного дивізіону окремої артилерійської бригади. Це якщо коротко. А якщо не коротко, то...
Десь воно, напевно, зародилося в класі 6-7. Гарно вчив історію, вже було розуміння, що рано чи пізно в нас буде війна з нашим сусідом. І рано чи пізно нам доведеться захищати нашу державу. Ну і згодом все ж таки став військовим.
Родом я з Донецької області, селище Курахівка. Це все окуповано, все зруйновано, клята ця війна.
Почали колони через село їздити російські, почалося мародерство, ходили по хатам, зібрали всіх мужиків і ми лісами дали джозу оттуда. Собралися і пішли в воєнкомат. Став навідником і даємо прикурити росіянам.
Я з Амстердама приїхав воювати на війну. Кинув там роботу, приїхав воювати.
Я з маленьким пакетом АТБшним свої вещи мильне зібрав і пішов.
Взяли нас в пехоту. Поехали в Луганскую область, и на одной из позиций меня снайпер снял. Потом началась реабилитация, 7 госпиталей, 2 санатория, ну, долгая история. Перевелись в 3101.
І якраз формувалася нова бригада.
Артилерійська, нові машини, нове обладнання.
Я як це почув, що частина буде оперативна, бойова, питався всіми методами перевестись.
Тим більше сказали, що нове вооруження оце Богдану дають. Подивився, що нічого собі, яка машина, блін, класно, то треба попробувати себе.
Ти водій. Та й все. Кажу, я не їхав, роздуплися. З легкової машини пересів, машина дуже послушна на дорозі, легко привикаєш до неї.
Така техніка добротна, вона топче добре.
Я коли її перший раз побачив, Богдану, я такий: ого, та ну як на такій махіні я буду працювати? Я такий: уф.
Розвіялась романтика, яка була нам навіяна, да, фільмів про війну і тому подобне, все побачив своїми очима. Ну, різниця, коли тебе хочуть вбити просто.
Поначалу ми працювали, не прилітало, пару раз прилетіло. Ти вже розумієш, що може по тобі ответка сработати.
Це не дуже приємно, звісно.
Були пару прильотів десь від 500 метрів.
Свіженький, плотний дуб. Оце так його осколками.
Я відчував тоді страх і відповідальність за свої дії.
Ризик є завжди, і ризик він буде. Страшно всім, просто хтось це показує, хтось це не показує.
Адреналін зашкалює конкретно. Я готовий робити ноги отсюда.
Приход, бах, чіп, сядь. Та куди сядь? Не можу я сидіти. У мене сразу це всередині. І все, це глаза на лоб.
Біг до бліндажа, я оце відчув, цей тремор, боятися померти.
Прикриваєшся, щоб не в тебе. Злоба, от вона зараз награвається, ждеш, щоб небо було чисте, та вийти як налупить.
Бодрий настрій в нас. Нищити русню.
В принципі, я ж кажу, працюємо, моніторимо, стараємося, щоб маскуватися лучше, щоб не знайшли.
Перві виїзди, звісно, да, було тяжко. Але машина ціла вроді.
У нас, якщо люди, то люди. Дуже гарно відносяться до збереження особового складу.
Я для себе ставлю ціль – це повернути весь свій підпорядкований особовий склад по закінченню війни <laughs> живими додому.
І якщо в нас якась небезпека, ми максимально швидко ховаємось, віджидаємось, як тільки вони притихли, і давай спочатку.
Було цікаво створити щось з нуля, створити механізм, який буде працювати і нищити ворога. Основна задача, да, артилерійського підрозділу – виконання вогневих завдань, нанесення максимальних втрат ворогу, що, в принципі, ми і робимо. Пробиває гордість, тому що створити підрозділ, який почав своє формування в началі квітня, а в серпні місяці вже крайній розрахунок виїхав на війну, ну, я думаю, це щось то значить.
Наша бригада була створена для того, щоб крошити тих тварей, нічого собі. У нас які вон гарні машини. Максимально, максимально. Помогать пацанам, піхотинцям помогать. Максимально уничтожать эту нечисть нашей земли. Гасити, пробачаюсь. Да. Плюс. До бою, хлопці.
Ну, попередньо треба позицію облаштувати, щоб <laughs> виїхати і працювати.
Тобто до того часу, коли заїжджає на позицію гармата, проводиться дуже великий об'єм робіт. Їдемо ми на рекогносцировку і вибираємо позицію, де стане гармата, в якому напрямку буде вона виїжджати, куди вона буде стріляти, согласовуємо і потім починаємо планувати вже будівельні роботи.
Відбудовується позиція, капонір, бліндаж, погрібки, вогнева позиція сама. Це все облаштовується, маскирується по максимуму. І вже тоді заїжджає машина, люди і працюємо.
Ми з вами знаходимося на пункті управління вогнем батареї. Завжди тут сидить черговий офіцер, слідкує за стрімами, виявляє противника, відповідно дає команду на гармату.
Після цього я надаю команду своєму особовому складу.
Команду до бою.
Далі вже кожен знає свою роботу, ми одягаємо екіпіровку і починаємо працювати.
В першу чергу я біжу до гармати, її завожу. Хлопці розмаскируються. Виїжджаю на позицію, розкладаємося.
Навідник заскакує на своє місце.
У мене є панорама, я на ній виставляю координати, мені дає командир.
0050.
І я звожуся панорамою, виходить, з точкою наводки.
Так же само я даю вказівку людині, яка на снарядах.
Снаряд, кількість, сказав підривник, які піропатрони. Я вже побіг накручувати, підготовити. Ну, так же само і порохіст.
Чекаємо команду заряджати.
Заряджай, заряджай.
Заряджай!
Зарядив, вставив порох, піропатрон закрив.
Командир закриває клин. Наша гармата готова до пострілу.
Команда поступила, робимо вогонь.
Предохранитель зняв, відбіг, за шнурок смик, мінус русня.
І аплодуємо, да, коли руки-ноги летять.
Перший постріл определяє точність стрільби. Тоді вже на пуві він дивиться в стрімі, де прилетів снаряд, і він вже теж висчитує, там, скільки приблизно дати мінус або плюс, або далі, або ближче по прицілу, доки ціль буде не вражена.
Для мене ці снаряди це так, що семічки. Ну, я снарядом в броні можу з розгону заскочити ось на цю платформу, зарядити, і це так можу 20 разів подряд. Після такої зарядки спиться дуже добре. <laughs>
Відбій гармати! Всі в укриття!
Всім дякую!
Кращі!
По закінченню роботи так само згорнуть машину.
Складаємося, заїжджаю в укриття І ми всі тікаємо.
Оп!
Банда, банда. Відстрілялись, все добре, зайшли в бліндаж з пацанами. Кофійочка, чайочка. Посиділи, посміялись, поспілкувались. Надо на настроєнні бути.
Відпочинок в основному у нас чисто лежим голенькие в трусиках в телефоне.
Не надо ж грустить все время. Жизнь продолжается. Надо жить и наслаждаться жизнью.
Короче, по стриму. Один залетел, прям в блиндажик.
Ой-ой-ой, хорошо.
А мы думали, он на лыжах хуй. Да сейчас слышит выход с нашей стороны и ныкается.
В укрытие и прям туди снарядик.
На, прям в него тупо.
И педали слетели.
Он чисто понял, что СВО это его.
Робота цікава, така творча. Чудо творимо, тобто ми захищаємо свою країну, виконуємо завдання бойові. Це творчість наша.
Артилерія дає ворогам прикурити. Тут навіть словами не об'яснить, вона сама за себе говорить. 155 мм калібр. Коли ти ним просто б'єш по ворогу, там розлітається все. Це словами просто не передати. Це така ейфорія, знаєш, такий запал.
Все три в ведро, ебать. Это результат. У меня аж мурашки.
Особливо, як ми тільки перший раз приїхали на бойову, та по 20, по 30 снарядів, коли розбомблюєш їхній бліндаж, БМП, техніку, живу силу. Це все дуже круто, я скажу.
В неї більше всіх настрілів. 6 тисяч пострілів. 5978. 22 постріли залишилось до 6 тисяч. Якщо просто закидувати снаряд, це буквально декілька хвилин 22 постріли зробити.
Сейчас ебанем, да. Гармата!
І цей черговий каже: нічого собі у вас, каже, що там пулемет, каже, працює, чи що?
Бах! І попадали сразу. Ну, там мінус 3 зробили.
Не потрібно ніякі ні нагороди, ні грамоти, ні подяки. Коли після стріму командир пише:
Красавчик, є влучання.
оце влучно, оце саме, саме найкраще. Знімає любу усталість, це мотивує, це бадьорить, це хочеться ще, ще, ще навалювати.
Коли тобі присилають відео, коли ти дійсно попав, то, звісно, радість є. І бачу у хлопців радість в глазах.
Найкраще.
Бомба, звісно ж.
Коли знищив врага, то просто пісня. Настроєння піднімається, хочеться плясати, літати.
Ложусь гордым за то, что мы куда-то какой-то расчет расхуярили, пехоту какую-то развалили. Я даже жене звоню, сегодня результат получился у нас на славу.
О, дивись, там попали прямо туди, о, там стріляли по пушці, допустим, там де 20 стояла сусідська.
Як заїжджав їхній КАМАЗ, у них там, походу, був чи БК, чи що вони там. Ми її вразили. Красиво, звісно, все вийшло. І стрільба акуратна, доволі така мініатюрна.
Напевно, найбільше мені запам'ятався з попередньої частини це знищення нони. Підари тоді натащили кучу БК і влетів снаряд прям їхні боєприпаси, і там нормальна детонація, міні-ядерний розрив, скажімо так, був. Це, напевно, що найбільше запам'ятався.
За бехою ми ганялись, <laughs> теж таке було. Так вона і залишилась стоять там. Так їм і треба паразитам. А що ж, хай не лізуть.
З цими відосами ми гарно заряджаємося емоціонально для подальшої праці. Це в мене виходить. Значить, я тут потрібен, і це клас.
Весь особовий склад дивізіону, він працює на перемогу, коли звучить, що ваш підрозділ перший, ваш підрозділ кращий. Звичайно, це приємно як і звичайному бійцю, так і командиру дивізіону.
Ми прийшли займатися справою і як найкраще її робити.
Кожен знає свою роботу, кожен виконує її на 100%, навіть на 1000%.
Всі сплочений колектив. Що кого не попросиш, то без питань. Отак от одним щелчком, в принципі, все рішається.
З самого початку, як ми почали працювати, всі друг за друга.
Відносини в нас бомба. Нема ні скандалів, нічого.
Ти пішов, ні, ти пішов.
Бадьорі пацани.
5 минут, все, ми вже нормально розмовляємо, тому що краще обговорити тут і зараз, чим перенести це на завтра, бо завтра може не настати. Тому потрібно триматися разом завжди.
Колектив все друг другу в лицо спокійно всі говорять, нічого тут такого нема. Да. Да, якщо що, вечором зловлять, темну зроблять.
Я даже вот когда ездил в отпуск, хочется домой, семья, дети. 10 дней прошло, и мне начало рвать уже обратно сюда. Типа вот это моя семья. И жена даже начала одно время ругаться. Да у тебя же семья здесь, дом здесь. А я всегда говорю, домой надо ехать, работать надо, пацанам помогать, потому что они без меня не справятся, я без них.
То як день без них побудеш, то вже не так. Свій колектив є свій колектив. Своя сім'я, і кожен друг за друга держиться.
Тут люди кожен день працюють над тим, щоб вижити, да, і не допустити ворога в подальшому його просування до своїх сімей. Люди тут чітко розуміють, чому вони сюди прийшли і що вони тут роблять.
Без мотивації тут ніщо робити, тільки мотивація. Гасить, душить нечисть эту з нашої землі.
Я вважаю, ми грішно нічого не робимо, ми захищаємо свою землю, і їх треба звідси вигнати, уничтожити.
За волю ми боремося. Ми вольні. От якщо не буде волі, це коли прийде до нас російська влада. От мені тоді кажеться, не буде в нас волі. От поки вони не прийшли, в нас є воля.
Скорее бы, чтобы война закончилась, чтобы мы эту войну выиграли и наказали как это должно быть. Пусть у нас страна во сколько раз меньше, все равно украинцы — это народ такой, который загрызет любого. Вот так вот.